Він називає себе піхотинцем Путіна та бажає Україні смерті. Про Кадирова ви всі сто відсотків чули у дві тисячі двадцять другому році, коли він активно по всій Україні шукав Степана Бандеру. Крім того, в Україні прямо зараз воюють кадирівці. Це чеченські військові, які підкоряються особисто Кадирову. Але насправді ця людина – це, напевно, одна із найбільш кровожерливих людей в сучасній Росії в принципі. Кадиров вбив неймовірну кількість людей, про що ми сьогодні поговоримо. Прямо зараз в Чечні править його сім'я. Щоб ви розуміли, його вісімнадцятилітній, його шістнадцятилітній син займають ключові посади в Чечні. Крім того, Кадиров має власний гарем із неповнолітніх дівчат. Про цей весь трешак я вам сьогодні обов'язково розкажу. Але перед тим, як продовжити, звичайно, не забудьте поставити свій лайк та підписатися на цей канал. І, будь ласка, залиште власний коментар під цим відео. Таким чином, ви допоможете його просунути. Рамзан Кадиров виріс в сім'ї Ахмата Кадирова. Ахмат Кадиров був активним прихильником того, щоб чеченці перестали бути в складі Росії.
Правда ли, что вы раньше сказали, что каждый чеченец должен убить сто пятьдесят русских, чтобы попасть в рай?
Нет, я говорил в девяносто пятом-шестом году, призывал чеченцев убивать столько, сколько вы можете.
Ахмат Кадиров був за незалежну Ічкерію. Більше того вам скажу, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Ахмат Кадиров став верховним муфтієм Чечні, тобто релігійним лідером. Іншими словами, він зайняв колосально високу посаду, тому що для чеченців релігія до сьогодні є дуже важливою. Щодо самого Рамзана, то пишуть, що під час Першої чеченської війни він воював за Чечню проти Росії. Кадиров навіть в одному інтерв'ю сам говорив, що свого першого росіянина я вбив в шістнадцять років. Але уже під час Другої чеченської війни Кадирови були активними прихильниками Росії. Справді, і Рамзан, і Ахмат зрадили свою батьківщину. У двохтисячному році Путін назначив Ахмата Кадирова очільником Чечні, а Рамзан, своєю чергою, став очільником охорони президента Чеченської республіки, тобто свого батька. На початку двохтисячних Кадиров активно бореться з чеченськими повстанцями. Він буквально нищив тих людей, з яким він ще п'ять-десять років тому воював проти росіян. До речі, багато з тих чеченців, які активно боролися проти російської окупації і яких Кадиров намагався вбити, прямо зараз воюють за Україну у складі батальйона імені Шейха Мансура. Щоб ви розуміли, наскільки низькими методами Кадиров боровся з повстанцями. Він брав сім'ю повстанця в заручники і наказував цій сім'ї дзвонити повстанцю і говорити, щоб він приходив і здавався. І, звичайно, в цієї людини просто не було інших варіантів. Тобто ти або приходиш, здаєшся, і є шанс, що твоя сім'я виживе, ну або ти не приходиш, не здаєшся, і тоді твою сім'ю знищують. І таких випадків було безліч. В такій ролі Кадиров був приблизно чотири роки. У дві тисячі четвертому році все змінюється. дев'ятого травня того року на стадіоні «Динамо» в Грозному стався великий вибух. Прямо на параді Побєди в Грозному підірвали Ахмата Кадирова, батю Рамзана Кадирова і тогочасного очільника Чечні, як я вже казав. В той же день ввечері біля Путіна в Кремлі був Рамзан Кадиров.
На протяжении четырех лет, последних четырех лет, президент Чеченской Республики Ахмат Хаджи Кадыров достойно и мужественно исполнял свой долг перед своим народом.
Ви уявіть маразм ситуації. Рамзан Кадиров, очільник охорони президента Чечні, в момент, коли президент Чечні Ахмат Кадиров публічно виступає, йде на публічний захід, перебуває не біля президента Чечні, а перебуває десь в Кремлі, десь біля Путіна. Хоча, по ідеї, він, як очільник охорони президента, мав би бути біля нього, біля Ахмата Кадирова. До речі, за місяць буде вбито старшого брата Рамзана Кадирова Зелімхана. Звичайно, в той час всі російські медіа і лічно Кадиров засудили чеченських бойовиків і звинуватили в цьому чеченців, людей, які боролися за незалежну Ічкерію проти Росії. Але останнім часом з'являється все більше і більше інформації про те, що за цим вбивством стояв Рамзан Кадиров. Він дуже сильно хотів дорватися до влади, і вона йому конче була потрібна. І саме він організував цей вибух, і саме через це його і не було в той час біля свого батька. Але прикол у тому, що Кадиров не міг стати президентом відразу, тому що на той момент йому було всього-навсього двадцять вісім років. А за конституцією Чечні президентом міг стати виключно той тип, якому виповниться тридцять років. Відповідно, Кадирова призначили першим віце-прем'єром. Тобто в Чечні є посада президента, яку зайняв Алу Алханов, є посада прем'єра, яку зайняв Абрамов, і є посада віце-прем'єра, яку зайняв Рамзан Кадиров. Тобто він де-юре був третьою людиною в Республіці Чечня. Але де-факто все було не так. Кадиров був найвпливовішою людиною вже тоді. Вдумайтесь на секунду. Абрамов був начальником Кадирова де-юре. Відповідно, Кадиров мав би до нього їздити, подавати йому рапорти, ну і так далі. Але на практиці Абрамов катався в резиденцію Кадирова в Центарое і там йому все докладував. В Центарої Кадиров жив. Тобто твій начальник, де юре, завжди приїжджає до тебе домой і щось з тобою обсуждає, а не навпаки. Це таки про щось та говорить. І от уже менше ніж за рік чисто случайно Абрамов потрапляє в автокатастрофу. І він надалі не може бути прем'єром Чечні. Як ви думаєте, хто займає цю посаду? Ну, вибор очевиден. Рамзан Кадиров. Тепер він стає другою особою в Чечні. У дві тисячі сьомому році Кадирову було вже тридцять років, відповідно, уже как би можна було ставати президентом. Але де юре все ще на цій посаді був Алу Алханов, і треба було щось з ним зробити. І Кадиров повернувся до своїх старих методик. Силовики, які підкорялися Кадирову, викликали родичів Алханова і почали вимагати від них, аби Алханов покинув пост очільника Чечні. Щоб ви розуміли всю ступінь конфлікту між Алхановим і Кадировим, була навіть перестрілка між охоронцями президента Чечні і прем'єра Чечні. Врешті-решт, після такого шантажу Алу Алханов був змушений покинути свою посаду, ну і ми понімаємо, хто на нових виборах переміг. Да, Рамзан Кадиров став президентом Чечні. В Чечні і до того вже не було сладко, тому що Рамзан Кадиров після смерті власного батька де-факто керував всією Чечнею. Але тепер де юре, коли він став очільником Республіки Чечня, Все стало дуже погано. Для всіх, крім Кадирова. Рамзан відразу починає з репресій. Загалом протягом всього свого життя кадирівці вбили купу людей і купу, в першу чергу, опозиційних журналістів. Найвідомішим випадком є вбивство Анни Політковської. Анна Політковська була російською журналісткою, яка була дуже сильно опозиційна до Кадирова.
Кадыров-младший имел репутацию мальчика, который стоит в углу. И в лучшем случае ему разрешается, когда старшие говорят, подойти и налить им чаю.
Вона буквально робила репортажі про те, що твориться в Чечні, про те, як людей крадуть в республіці. І вона прямо говорила, що за цим всім трешом стоїть особисто Рамзан Кадиров. Ну і за це Кадиров її і вбив. І це тільки найвідоміший випадок. Дуже багато журналістів були вбиті в Чеченській республіці в той час. Крім того, він починає репресії всередині республіки. Він буквально зачищає весь політичний естеблішмент Чечні, який був йому невірний. І це було робити достатньо просто. Він називав людей, які були опозиційно налаштовані до нього, терористами. Мені, чесно кажучи, це нагадує якісь сталінські часи, коли всі, хто не подобався Сталіну, називали ворогами народу. Ну і відповідно, якщо ти ворог народу, то тебе садять в тюрму. Це в кращому випадку. Якщо говорити про майнові статки Рамзана Кадирова, то він, м'яко кажучи, живе в шоколаді. Чечня отримує триста мільярдів рублів з російського бюджету щорічно. Малесенька Чечня, де живе півтора мільйона людей, отримує три мільярда доларів на рік. Ну і по ідеї ми можемо припустити, що з такими дотаціями Чечня мала б бути дуже розвиненим регіоном, де люди кайфують і так далі і тому подібне. Люди то там кайфують, але тільки ті люди, які носять прізвище Кадиров. Справді, сім'я Кадирова живе ахіренно, і з цим спорить безсмислено. Вони володіють колосальною кількістю об'єктів в Чечні, у них є свій бізнес, свої заправки і так далі і тому подібне. Ну коротше, бабос рубиться немеряний. А от звичайні чеченці цих грошей не отримують. Щоб ви розуміли, третина чеченців живе за чертою бідності. Третина – це близько півмільйона людей. І ви уявіть, як живе звичайний чеченець. В дев'яностих до нього додому прийшла Росія, знищила його дім, вбила його родичів, а тепер прийшов Кадиров, і через це цей чеченець змушений жити просто як якийсь бомж. Якщо говорити про взаємини Кадирова з Україною, то вони були достатньо однозначні вже давно. Ще у дві тисячі дев'ятому році, коли ось-ось тільки-но була війна Росії з Грузією, а війною з Україною ще й не пахло, Кадиров заявляв: Р Ф має покінчити з хворобами типу України та Грузії. Це дві тисячі дев'ятий рік. В чотирнадцятому році, звісно ж, Кадиров підтримує окупацію Крима, і більше того, він направляє кадирівців на Донбас воювати проти України. Ну а після повномасштабного вторгнення, звісно ж, Кадиров підтримав спеціальну воєнну операцію, і була там одна мемна історія. Я ще особисто пам'ятаю цю історію, бо я це в новостях бачив. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року в Грозному був колосальний мітинг. Там зібралося кілька десятків тисяч силовиків, і там виступав Кадиров. І він заявляв, що ми маємо піти в Україну, там, ми маємо уничтожити тих нацистів, ну і так далі і тому подібне. Але на практиці кадирівці запам'яталися виключно своїми відосами в TikTok. Справді, на камеру вони зняли дуже багато відео, де вони нібито воюють.
Але самі ж росіяни заявляють, що кадирівці мало воюють. Вони зазвичай охороняють якісь об'єкти. Ну і саме через це у нас в жаргоні їх називають тікток-військами. Тепер давайте трохи поговоримо про особисте життя Рамзана Кадирова, бо воно не менш цікаве. Щоб ви розуміли, абсолютно кожен родич Рамзана Кадирова займає якийсь владний пост в Чечні. Родич Кадирова – мер Грозного, двоюрідний брат – міністр освіти. Ба більше, навіть діти Кадирова вже займають керівні посади. Дочка Рамзана Кадирова Айшат – міністр культури Чечні і зараз уже віце-прем'єр Чечні. Ахмат Кадиров – це міністр фізкультури і спорту. Прикол у тому, що Ахмату Кадирову менше, ніж мені років, йому вісімнадцять років, він дві тисячі п'ятого року народження. Але це ще не найбільший трешак. Адам Кадиров, якому шістнадцять років, займає посаду очільника відділу з безпеки голови Чечні. Тобто він очільник охорони Рамзана Кадирова. До речі, з цим рагульом була доволі інтересна історія. У травні двадцять третього року в Росії завірусилося відео, де людина на фоні мечеті в Волгограді спалює Коран. Звісно ж, це возмутило Рамзана Кадирова, який є таким набожним, і він приказав немедленно споймати цю людину. Цією людиною виявився виходець з України Микита Журавель. Він жив в Криму до окупації, а після окупації він уже поїхав в Росію жити. Так от цього хлопця заарештували і доправили в Грозний. У жовтні двадцять третього року Рамзан Кадиров на своїй особистій сторінці в Телеграмі виклав відос, на якому оцей Адам Кадиров, шістнадцятилітній піздюк, б'є Микиту Журавля.
Когда волк оказывается в ловушке, он думает не о том, как сбежать, он думает о том, как отомстить.
Тобто таким чином він типа хвалиться, що дивіться, це мій синок, який він крутий. І мало того, цьому Адаму Кадирову дали ще кучу наград за це. Він став героєм Чеченської республіки, героєм там інших республік і так далі і тому подібне. Ну, сказати, що я в ахуї був, коли я це прочитав, це нічого не сказати. Доволі моторошна історія ще із дружинами Рамзана Кадирова. Так, вам не почулося, дружинами. Офіційно в нього одна дружина – це Медні Кадирова. Ну, бо в Росії заборонене багатожонство, того вона є одна де юре. І офіційно від Медні Кадирової у Рамзана чотирнадцять дітей. Але в реальності це і близько не так. В реальності цих дітей народила купа, в тому числі неповнолітніх дівчат. Наведу вам кілька прикладів. Фатіма Хазуєва від Рамзана Кадирова народила в п'ятнадцять років Зелімхана Кадирова. Заміра Джебраїлова в шістнадцять років народила Кадирову Адама. Оцього шістнадцятилітнього піздюка, про якого ми поговорили. І це тільки те, що потрапило до журналістів і потрапило в публічний простір. А ви уявіть, скільки того, що не потрапило до журналістів.
І скільки залишилося таємничим назавжди. Насправді мені в цій історії найбільше жаль звичайних людей, які там живуть, в Чечні. Бо ви представте, вашого батька вбили на війні, ваш будинок розбомбили, в ваш дім прийшли росіяни і знищили його абсолютно. І тепер ви змушені жити як раби. Ви змушені працювати там з утра до ночі в тій Чечні на заводах і отримувати п'ятнадцять тисяч рублів. Хоча при цьому Чечня – це нефтяний край. Тобто в теорії, якби Чеченська республіка була незалежною, то вона б спокійно прожила б, без Росії. Але, на жаль, склалася ситуація, в якій існує буквально держава в державі, де є султан Рамзан, і який робить абсолютно все, що хоче, і обкрадає до нитки кожного чеченця. Загалом я намагався зробити це відео максимально коротким та максимально цікавим для вас. Тому що Рамзан Кадиров – це просто, ну, просто чорт, який має відповідати повністю за все, що він зробив. За те, що він робить зараз в Україні, за те, що він робив раніше, за те, скільки чеченців він вбив. І я певен, що він так чи інакше понесе відповідальність. Або в Гагі, або вже на тому світі. Тому, якщо для вас це відео вийшло цікавим, то поставте лайк і підпишіться на цей канал. І не забудьте написати коментар, тому що це дуже важливо. Загалом я вдячний вам за увагу і бажаю вам гарного дня.